Всім привіт! Ви на каналі Наше Господарство і звати мене Олександр. Всім миру, добра, здоров'я, швидше нам перемоги і Божої опіки всім. Сьогодні е, в мене є декілька новин. Ну, як завжди, життя в селі. Тому починаю з першої такої, не знаю, чи гарна, чи погана це новина. У нас кролиця, е, оця біла, почала робити кубло. Хоча до окролу залишилося вісім днів. Он, якщо вам було лише видно, он є уже е, наскубаний пух. Отам. І вже було роблено гніздо. Я не знаю, чи це погано, чи це добре, тому що залишилося вісім днів, і вона вже от-от доробить своє кубло. Вона вже е, трохи е, низ устелила е, пухом. Зверху ще сіна накидала. І тепер ледь замітно ото, е, отой пух там. Бачите, така виїмка є. Отам ото й вона почала робити. Ну, не знаю, що це в неї за така рання вагітність. Бо, по ідеї, наприклад, сьогодні двадцять друге, вона мала би е, кролитися другого. Але взагалі так е, можуть кролиці е, родити кроленят до там двадцяти восьми днів. І пізніше, від двадцяти восьми днів. Отому отак. Ну, вона спокійна, тож, а, а, дру... а інша кролиця трохи агресивна. Наша коричнева. Не знаю, вона хоче кусатися. Отак, їсть кукурудзку, накидала там сіна і на кукурудзу, і на воду, тому зараз буду прибирати в них. У кролиць так дуже не вичищаю тільки їхній послід. А іменно оці залишки сіна я не забираю, вони е, з них будуть робити кубельце. Тому йдемо далі. Ще одна наша така героїня каналу — це є Зая. Кроличка коричнева.
Тому вона ще кубло не хоче робити, стоїть як статуя. Хотів я вам вставити фрагмент, е, іменно кусочок такого відео, де вона нападала на кота, коли він заліз до неї, але не вийшло, тому ось ви майже нічого про неї не знаєте. Досить крилі у нас великі, нічого їм не бракує, крупні, товсті, хребта не чути, здорові, <clears throat> вакциновані, тому, думаю, кролята будуть також здорові. Бог би допоміг дочекати до кроленят, щоб кролиці гарно народили їх, щоб вони не померзнули. Хоча в нас на дворі плюс сім. Учора був сніг. На каналі повинно було вийти відео, де я гуляв лісом. Що є, Тарас? Що ти, мій малий? Ти хочеш гратися? Вийти відео, де я гуляв лісом, розказував трішки підсніжників показав, тому тоді ще снігу не було, а на інший день вже сніг упав. Тому не дуже я й довго сумував, що снігу не було. Тому пішли далі. Трішки темно в хліві, тому я буду е, давати їм трішки сіна, бо зараз буду виганяти їх. Погано видно, бо немає освічення, світла немає у хліві, тому і погано видно. Ось наші такі бешкетники і наші кіски, кіски. Тихо. Сніжка. Ну, отак. Ну, зараз вийдемо на двір, тоді я вам вже і покажу, бо то погана якість. Ось лиш тільки ці. А ну, зараз, о, краще видно вже. Отак. Баранчик дивиться, як я знімаю вас. Качка там до кіз залізла. Ну добре, зараз випущу та покажу.
Отак ми загнали. Ні, вони самі забігли, я їх не гнав. Наші овечки. Все-таки, хто каже, що барани дурні, то він не правий. Того, що якраз вони і розумніші, може, і від людини. Вони за один день запам'ятали дорогу до їхнього загону. Знаю, де я їм зерно даю. За один день все вони це знають. Я їм накрив тут трохи бляхою ось, щоб водичка треба було поправити. Ось так. Такі наші гарнюнькі, милі, а водночас і бешкетливі. Ну давайте ви трішки за ними послідкуєте, як вони, що без мене, а, а я трішки відійду на пару хвилинок. Так. Ну що ви тут без мене? До речі, було знесло їхню ту халабуду, що ми зробили. Просто накрили, щоб там сіно давати. Але даємо тут, а там нехай вони деколи ховаються, коли дощ іде. Ще раз накрили все плівкою, настелили на низ, там дошки стоять, плівка. І зверху ще попривалювали е, трішки брівнами цими патиками. Надіємося, що буде трішки міцніше. Ну що ж, вівці на, наразі з вами прощаються, а ми йдемо далі. Зими хоч і нема, але дровами ми вирішили запастися. Як то кажеться, дрів багато не буває. Це дрова з каналу, де ми тепер чистимо і прибираємо за свиньми. А чому за свиньми, тому я, я вам покажу у наступному відео. Ось так.
Такі дрова є товсті, є тонкі. Качки поки нема гусей і курей, вони вже собі почали газдувати на полі. Ще їм не давав кукурудзи, та як вівці бігли, і вони зараз би обчистили зону, е, зону для, для їди курей вщент. Тому ось так. Качки наші. Вони вже у хліву, я вам казав і показував. І ви знаєте чому. Качки далі, чим за оцей шматок поля, ми не запускаємо, бо у нас дуже є неспокійні сусіди. Напевно, як і у багатьох, <clears throat> яким мішає навіть качка під парканом, тому ми їх не випускаємо. Як я казав, ми рахували, тут є качури три старим разом і <clears throat> десять качечок. <clears throat> Тому йдемо далі. У нас болото, калабаня, тому ми не закриваємо наших птахів. Так, я викинув трішки зерна, щоб вони заспокоїлися, щоб перекусили, а зараз буду йти знову по зерно, щоб вже дати так нормально. Ось так вони в нас їдять. Це тут декілька качок і кури. І кури не всі. Десь вони ще гуляють. Ну я зараз іду по зерно і тоді вже вам покажу.
Так, ще хочу вам показати, ось тюльпани вже пролізають. У нас на заході України хоч холодніше, але все одно вони є. Пролізають. Ось так ось. <clears throat> Малесенькі ще. Ось такий. Є більші, є менші. Отакі у нас тюльпани. Трохи накидало листя у цю клумбу. Он-он. Також ще трояндочка. Така не розцвітнувша є. І стоїть тепер серед холодів. Уже ось листя на трояндах починає <clears throat> рости. Нові брунічки, листочки. Уже, можна сказати, весна. Хоч і десь і город. Ось так. Ось так наші птахи гуляють. Вони теж вам бажають багато здоров'я, всього найкращого. Ну і з вами вже прощаються. Тому, <clears throat> кому сподобалося відео і е, кому сподобалося відео, то прошу поставити лайк.
Отак. Отакі наші пташки, гуси, кури, качки. Хто ще не підписаний, можете підписатися, кому не важко. Буду вдячний за будь-яку підтримку. Хочу особисто знову побажати всім здоров'я, миру, добра, сімейного тепла і Божого благословення. Нехай всі мрії ваші збуваються. А в нас є також одна спільна мрія, щоб війна швидше закінчилася. Тому всі молимося, просимо Бога, щоб Бог нам обов'язково допоміг. Тому всім-всім пока-пока. Ось як кролиця <clears throat> формує гніздечко. Я вам показати точно не можу, але постараюся таки щось і показати. Ось так. Кому цікаво, ось такий фрагментик. Там гарно вкладає гніздечко, щоб кроленятам було потім тепліше. Але ж до окролу залишилося вісім днів. Отаке питання стоїть. Коли ж вона повинна нам кролитися, якщо вона вже дороблює гніздечко? Ось так. Вона гарно його вкладає ось.